Доброго дня всім, компанія «Автобіз» вітає вас. Донедавна всі шукали Mercedes чотириста шістнадцять, він рахувався саме найкращим. Е, получається два і сім двигун, сто вісімнадцять кіловат, потужний двигун, повна маса чотири з половиною тонни, їде файно, кажеться, кращої машин немає. Але це автомобілі, знову таки, максимальна довжина в них була чотири двадцять, це Євро три. От. І після них знову таки пішла новинка. Цікавіше, ніж цей автомобіль, це в нас, до вашої уваги, Mercedes п'ятсот дев'ятнадцять. Спочатку були п'ятсот вісімнадцять, вони були недопрацьовані, були рекурсація картерних газів. Тоді як в п'ятсот дев'ятнадцятому вже допрацювали і по-, появився той самий автомобіль, який дійсно їздить, який є сучасний, це вже Євро п'ять, це вже, е, трьохлітровий потужний двигун, сто, е, сто сорок кіловат. І це вже Євро п'ять. І це вже сучасна будка Дельфін. На даний час ви бачите, е, максимальну довжину. Е, будка чотири двадцять, висота два метра і ширина метр вісімдесят. На, е, на механічній коробці передач, але маса, повна маса цього автомобіля вже не чотири з половиною, а п'ять тонн. Тут же сучасніший двигун, і він вже бере більше. Якщо ми подивимося зверху цей автомобіль, він весь в рідній фарбі, є ча-, частково незначні підкраси. От, е, корозії, ржавчини по автомобілі нема. Можна сказати, такі, е, моментики є де-не-де. Я це не рахую за ржавчину. Задні лонжерони цілі, добавлені ресори, ззаді спарка. І якщо порівняти, е, чотириста шістнадцятого старого, там стояли п'ятнадцять кол-, колеса, то вже в спринтері, е, п'ятсот вісімнадцятому, п'ятсот дев'ятнадцятому тут же стоїть шістнадцяте колеса. Тобто вантажу можна загрузити більше автомобіля. Також ми бачимо цей автомобіль у максі-базі. Вони також бувають екстра лонг. Не чотири двадцять, а бувають ті самих чотири шістдесят на сорок сантиметрів більше. І бувають криша нарощена екстра лонг. Зараз ми бачимо в лонговій ба-, базі висота два метра, тоді як екстра лонг буде висота криші два двадцять. Ззаді йде зазвичай розпашонка, прицепний пристрій, підножка, що зручно ставати, завантажити товар. Це наш якби робочий автомобіль. І він вже, е, по відношенню до чотириста шістнадцятого, він, бачите, свіжіший, вже новіший автомобіль. Подивіться низ дверей.
Це вже спринтер не так ржавіє, як старі спринтера. Він є надійним. Ось така будка завантажена якраз ящичками. Буде наш покупець, ми, я кажу, все це достанемо і продамо. Зараз е, е, поступила угода продати цей автомобіль. Якщо подивитися по бокам, здутості ніде немає, ні з однієї сторони, ні з другої сторони. Високо автомобіль стоїть. Понизу двері цілі. Якщо подивитися в слабкі місця в спринтера, це вже автомобіль свіжіше. І якби тут все ціле. Також відкриваємо пасажирську дверку. Дивимося низ дверей, дверні пройоми. Якби автомобіль не чищений, не хімчищений, такий, як ви бачите вживу. Має серворуль, Airbag рулю, кондиціонер, великий телевізор, механічну коробку шестиступінчату коробку передач, три місця спереді. І повна маса п'ять тонн автомобіля. Чистий дванадцятий рік. Через те, що вже в тринадцятому році вже е, пішла, е, змінилися фари. О, це чистий дванадцятий рік. Відкриваємо дверцята. Сідаємо в цей автомобіль. Ще забув вам сказати, сидіння пілот. Регулюйте по висоті, які вам потрібно, дуже зручно. Електрозеркала, електропідйомники, механічна коробка передач. А саме основне, що я дуже люблю, коли механіка є круїз-контроль. Ви включили вісімдесят дев'яносто, скільки вам потрібно, включили круїз, і ви так само їдете, як на автоматі. Але на механіки багато, багато людям їздити зручніше, простіше, бо вони привикли по-старому, що це надійно. От. Включили круїз і ви їдете. Так, вижимаємо щеплення. Дивимося на щиток приборів. Свічка накала потухла і заводимо. М'яко автомобіль завівся. Невеликі обороти. Подивіться, чисто м'яко працює. триста дев'яносто три пробігу. Відкриваємо горлу, горловину. Не кидає масло, не коптить. Розширительний бачок. Гази не йдуть.
І хто б що не говорив, це все-таки три літра, це сто сорок кіловат. Ці двигуни два мільйона і більше виходять. І це дійсно вивозите п'ять тонн. Тому на зміну чотириста шістнадцятим прийшли п'ятсот дев'ятнадцять. Але тяжко їх знайти, але для вас пропозиція є, тільки для вас. Звертайтесь в компанію «Автобіз», і ви будете задоволені покупкою.